Коли ми відкриваємо Garny, ось так нам відкривається все. І натискаємо доска, лента, начать планировать і натискаємо галерея. І нам відкривається наша галерея, але воно поділено по тим папкам, які у нас в галереї. Я відкриваю Теса, тому що в останньому ми все робили в Тесі саме, і ось воно її відразу відкрило з усіма моїми фото. Обираємо 9 фото. Воно не обирається все відразу, тому 9 фото. І я так і роблю 9 фото. Обрала, 10 вже не натискається, 9. Натискаю стрілочку. Окремо є. Так, хрестик, хрестик. Натискаємо далі плюсик і ще далі вибираємо, знаходимо свою тесу і обираємо наступні 9 фото. Стрілочка, роздільно, ок. Додалися ще фото. Далі знову плюсик, галерея. І таким чином збираємо усі фото, що ми вибрали для нашої стрічки в Instagram. Наші всі фото на місці. І ми починаємо редагування. Наприклад, на головну фото я обрала ось цю. Що в мене буде з самої гори? Ось ця. Потім, кстати, йде правильно ось оця фоточка, вона так тут і залишається. Тут червону я приберу поки що сюди. І там у мене буде, я на дальньому плані хотіла ось цю. Ось цю, ось так. Тут у мене як однаково виходить, і там сиджу, і там сиджу. Ну тут буде, що я пропоную. Значить, ось цю приберу я, а там світленьку поставлю. Може, оцю. Вони будуть гармонійно виглядати. І ця світленька, посередині буде ця риженька, і там буде опять з голубим світленька. Таким чином формуєте вашу стрічку, як вам подобається. Щось буде сюди, Тут може буде у вас десь ви вже потрібні бути. Ось цю можна сюди додати. І грати ось у такі п'ятнашечки, можна сказати. Червоне біля червоного ні. О, ось так можна такий ефект доміношки робити. Оце сюди. А оцю, наприклад, сюди. Цю ми ще раз сюди. Як бачите, як вимальовується у нас гарна стрічка. І таким чином робите всю стрічку в тому порядку, який ви бажаєте, щоб це було гармонійно, гарно і ефектно. Вийшла моя стрічка. Буде виглядати саме так. Ага, побачила помилку, дві однакові. Зараз буду їх переміщати. Переміщу потім. Так, хочу показати, я додавала трохи більше картинок і як можна їх видалити. Наприклад, ось ця просто случайно попала. Натискаємо довгим нажаттям видалити, видалити і все. Таким чином, лишні у нас зараз видаляться.